Шостий міжнародний літературний конкурс «Місто поезії» провели у Горішніх Плавнях. Днями підбили підсумки й оголосили переможців. Конкурс вкотре провели завдяки підтримці міської адміністрації та відділу культури, спорту і туризму. Церемонія нагородження відбулася у культурному центрі міської бібліотеки.
Цього року, маю сказати, прийшло менше робіт, ніж в ті роки. Якщо раніше приходило сто п'ятдесят три роботи, ну десь е, така кількість більш значна, то цього року прийшли вісімдесят дві роботи. вісімдесят дві, але двадцять дві роботи були з порушенням положення про конкурс або ж дуже низької, низької якості. Гадаю, причина в морально-психологічному стані нашого народу.
Творчі доробки у формі поезії і прози від авторів до участі в конкурсі приймали трьома мовами – українською, англійською та італійською. Оцінювало їх міжнародне журі.
Як завжди, журі працює під псевдонімами, але одна людина цього року виявила бажання бути під своїм прізвищем. Це журналістка, письменниця із Києва Алла Багірова. Інші члени журі Варвара Лузан, Давіде Крістал, Влада Середа, Лука Бригантіні. Цього року, мушу сказати, англійською мовою не прийшла ні єдина робота, а італійською дві роботи.
Журі визначило вісім лауреатів конкурсу.
Олена Сколоватова, зараз вона живе в селі Путрівка Київської області, і вона вийшла в фінал зі своїм твором «Криваві герані». Людмила Пікуль, «А щастя є», Горішні плавні. Надія Шаульська, «Персики», Горішні плавні. Галина Онацька, дві збірки віршів, вона в Чехії. Людмила Ринченка. Це наша нині місцева поетеса, яка переїхала з нещасної бідної Балаклії, і вона дуже активно пише. І це заримовані спогади. Валерій Калашник, вчитель п'ятої школи, він завжди бере участь в наших конкурсах. Як знайти Мегалодона? Наталія Тарасова написала «Амстор», вийшла на конкурс з Амстором. Потім ще один твір про дрова і життя.
І Анна Самоходська з твором «Туман».
Три перших місця розділили між чотирма авторами. Третє місце у конкурсі «Місто поезії» цьогоріч посіли Галина Онацька та Людмила Ринченко. Друге місце виборола Надія Шаульська. Беззаперечною ж переможницею конкурсу стала Людмила Пікуль, яка посіла перше місце. Цьогоріч до категорії конкурсу «Місто поезії» додалася ще одна – пам'яті горішньоплавнівського лікаря-письменника Володимира Ковпака, який у своїх доробках, зокрема, має твори на місцеву тематику.
На конкурс прийшло дві роботи, три роботи на місцеву тематику. Це писала Тарасова, як я вже казала, про Амстор, про вибух на Амсторі, цей день, як у людини пройшов, тобто на місцевому матеріалі. А ще її спогади, як вони жили в низах, знімали хатинку, коли сім'я приїхала, ще тільки рудник цей будувався. І е, е, цікава досить е, така розповідь, ну, на місцевому матеріалі. Я вважала за потрібне відзначити цю роботу. Е, і Анна Самоходська, оскільки Володимир Ковпак писав багато істори... на історичну тематику, а ще він дуже гарно описував природу. Дуже гарно описував природу. І ці його мисливські всі розповіді і есе, то Анна Самоходська, наша неофітка, теж пише на місцевому матеріалі, і її твір називається «Туман».
Туман. Його опис нерідко зустрічався мені в різних творах, віршах, оповіданнях, піснях. Автори по-різному зображували це природне явище. Так, для подорожніх це нерідко морок. Для закоханих своєрідна завіса, що викликає приємні емоції.
Тож диплом і нагороду Анні Самоходській вручив племінник Володимира Ковпака. Заслухали присутні й твори призерок конкурсу.
Збирає нині лютий свої клунки, замість гнідих узяв він голубів, наповнив скрині кришталем і снігом, стежини проліски вказали йому слід.
Намерзнувшись, зимовий день вкладався рано спати, а мами кликали дітей від темноти до хати. Допомагали ліхтарі освічувати зорям велику ніч, а дітворі вже снилось, що на дворі розсипав червень по грядках солодкі полуниці І сумували на санках самотньо рукавиці.
Людмила Пікуль викладає історію у політехнічному фаховому коледжі Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського. Вперше у конкурсі «Місто поезії» взяла ще дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тоді посіла третє місце. Цьогоріч із оповіданням «А щастя є» участь взяла вдруге і одразу виборола перше місце.
Цей твір «А щастя є» я також надіслала на тому тижні у альманах міста Хмельницького «Оксамитова пора» в скороченому варіанті, і вони мені написали, що затвердили, надрукують його на п'яти сторінках. У цьому оповіданні «А щастя є» затронута тема війни, про долю, нелегку долю молодої жінки, в якої особисте життя не складалось, і нарешті воно в неї тільки почало складатися. Познайомилася з молодим чоловіком, і тут його забирають на війну. Ось про це я описую. Вони на початку війни розписалися по відеозв'язку, стали чоловіком і дружиною. І ось таке вийшло дуже цікаве оповідання з такими болісними переживаннями. Тому такі переживання, мабуть, і надихають.
Це якась реальна історія була?
Реально, це один к одному, там трошечки-трошечки змінено. Цю жінку я добре знаю, тому я описала так, як я знаю цю історію з молоду. І, ну, вона залишається молодою людиною, але нарешті вона знайшла своє щастя, але це щастя в небезпеці, бо чоловік на війні. Ось так в мене закінчується оповідання, що вони обоє щиро вірять в те, що щастя є.
Також у конкурсі «Літературний Чернігів» Людмила Пікуль здобула друге місце із роботою «Побрехеньки». Саме уривок із нього і зачитала присутнім у залі, пообіцявши трохи підняти настрій.
Валентина Ігорівна вже й не нагадувала Ніні про своє замовлення, але одного разу при зустрічі все ж таки запитала: «Може, ти мені тканину повернеш, якщо вже немає часу пошити?» «Яку тканину?» – здивовано округлила очі Ніна. «Та оту, що сім років я тобі приносила, щоб пошити сукню. Тю, та я з неї вже давно комусь плаття пошила», мовила Ніна й продовжила. «А ти що, хіба бідна, ще кращу собі купиш».